Спитала у чата GPT, що потрібно ретушеру для роботи і скільки це коштує. Ого-го, перше пішло, це, мабуть, найбільш велика стаття розходів – це техніка, обладнання. Потужний комп'ютер, ноутбук, 2-4 тисячі доларів, так воно і є. Монітор для ретуші. Я працюю без додаткового монітора, тому цей пункт можна опустити, але з ним, мабуть, буде зручніше. Далі, графічний планшет – це 100%, без нього ніяк. Калібратор так, але є мужчини-калібровщики, <laughs> котрі можуть прийти і це зробити, не обов'язково купляти, але краще купити для того, щоб, ну, не краще, вигідніше, але ним треба навчитись користуватись, тому це таке. З приводу прям придбання не знаю, 50 на 50. Додаткові диски для зберігання. Так і є, це потрібно. У мене є один, але я думаю, що скоро буду брати ще один. Стабільний інтернет, ну, тут понятно. І джерело безперебійного живлення. Я не знаю, чи є в мене це, чи ні. Ну, я думаю, що це потрібно і корисно, особливо зараз, коли іноді вимикають світло. Ну, зараз не вимикають, але, ну, ви знаєте ситуацію. Наступне – це програмне забезпечення та підписки. Photoshop Lightroom 10/20, так, Capture One не для всіх, не всі ним користуються. А також панелі, ну, також 50 на 50, не обов'язково, але зручно. Далі якісь плагіни, ну, я думаю, що небагато хто ними користується. А і сервіси, можливо, Dropbox, Google Drive, Backblaze, не знаю, що це, я WeTransfer використовую, але це все також у мене є, підписки там набагато більше виходять, насправді, ніж 10-20. Продовження і повна сума в наступній частині, тому що в одну не влізає, ретушеру дуже всього потрібно багато.